Volkswagen Passat B8. Як зберегти тиск в шинах, щоб не світилася оця лампочка? Показую. Заходимо в меню Car. Тут є уже дві повідомлення. Можемо зайти сюди в налаштування. Тут у нас є шини і є така кнопочка Set. Нажимаємо Set і тут читаємо, що пише. Соответствуют ли всі чотири значения давления в шинах требуемым. Тобто, що у вас всі шини рівномірно накачані. Якщо вони всі рівномірно накачані, то тільки в тому випадку ви нажимаєте так. Бо якщо ви не виставили тиск одинаково, або якийсь різнобій, або шина якась спущена, ви нажмете так, машина буде розуміти, що це є нормально, і вона так буде їхати далі. Тому ніколи таке не робіть, тільки після того, як ви установили в всіх шинах одинаковий тиск рівний, можете це зберігати. Підписку на Profi Dan обов'язково, щоб мати корисну таку інформацію.